Доброго дня всім. Я дуже рада бути на цій фантастичній конференції. Дуже шкода, що я не могла особисто бути присутня на цій конференції, тому що у мене є певна відповідальність у моєму навчальному закладі, і я не можу бути з вами сьогодні, але я дуже сподіваюся, що моя промова буде корисною у вашій роботі і буде корисна для вашої конференції. А зараз я хотіла би вивести на екран свою презентацію. І таким чином ви побачите мої слайди. І я, пере... я змінила назву своєї доповіді. Це освіта про смерть і креативна терапія. Приклад від нічних кошмарів, марення про війну до снів, що зцілюють. Досвід креативної арт-терапії для українських дітей-біженців. Так, це, ну, я проведела цю роботу разом із Ларисою Рибик, яка запросила мене взяти участь у цій прекрасній конференції. Що являє собою освіта про смерть? Це освіта про смерть з акцентом на гуманістичні і емоційні аспекти смерті. Ця освіта про переживання, пов'язані зі смертю, з якими стикаються люди. Основний акцент – це навички навчити людей справлятися із страхом смерті, горя і можливою травмою. Ця освіта про смерть може використовуватися для трьох основних типів профілактики, превенції. Первинна профілактика – це дати можливість кожному познайомитися з темою смерті до того, як людина примириться з нею. Вторична, вторинна Деякі мої публікації в галузі цих публікацій, ви можете побачити перелік моїх публікацій за останні два роки. І а, дійсно, о, креативна арт-терапія через унікальний процес створення людиною значення із безформених матеріалів може стати потужним засобом для переосмислення сенсу життя пацієнтом, відновити надію. Креативна арт-терапія – це новий невербальний метод психотерапії, це емпіричний підхід для зустрічі з емоціями, зниженням тривожності, розвитку соціальних навичок і допомагає пережити травму втрати, насильство. І, і, і вона позитивно впливає на механізми психологічного коупінгу, як і якість життя дітей і підлітків. Малювання часто використовується в арт-терапії як техніка, щоб опрацювати травму і висловлювати щось, що не можна сказати словами. Основні галузі застосування малювання арт-терапії. Терапія малювання – одна із основних форм а, креативної арт-терапії. Вона проводиться через креативне малювання. Через малюнки пацієнти висловлюють підсвідомо придушені емоції і конфлікти. Малювання використовується в психотерапії під час реабілітації та навчанні для дорослих і дітей. Вона корисна для опрацювання складнощей, пов'язаних з втратою, втратою від, відчудження, про, провалами і травмою. Дослідження показують, що терапія малювання здатна полегшити відчуття самотності, збільшити надію на і задоволення, покращити самоусвідомлення і соціальні навички, знизити рівень тривожності і депресії, полегшити фізичні симптоми, такі як біль, втому, покращити якість життя. У неповнолітніх терапія малювання може сприяти підвищенню уважності, покращити заохочення до навчання і підвищити самооцінку. Зустрічі з смертю – це такий проект третього рівня, який ми провадили з українськими дітьми. Це певні фотографії, які повністю зруйнованих українських міст, які обійшли весь світ. І це те, це те, що діти спостерігали і продовжують бачити. Чи можливо впоратися із страхом смерті і травмою в такій ситуації? Ми з Ларисою Рибик намагалися знайти відповідь на це питання в першій фазі війни.
В Італії з українсь... з українських сиротинців ми отримали дуже багато малюнків від дітей. В першій фазі війни асоціація ес о ес International Adoption працювала з українськими сиротинцями, аби прискорити процеси усиновлення. Діти надсилали до асоціації свої малюнки на знак подяки за допомогу. Подякувати за те, що асоціація робила для їхньої допомоги. Ці малюнки чітко відображали біль, жах смерті і прагнення миру. Співпраця з Ларисою Рибик почалася за рік до того, до того, як почалася війна. Ми працювали в рамках Асоціації психологів, що працюють з питань горя і втрати. В травні дві тисячі двадцять першого року ми спільно провели наш перший семінар в онлайн разом, де ми обговорювали смерть і горювання в кав'ярню смерті, освіту про смерть. У травні дві тисячі двадцять другого року ми з Ларисою презентували в Украї-, в університеті Падуї програму підтримки українських дітей через креативну арт-терапію в освіті про смерть, яка була реалізована мережею психологів, що працювали з біженцями в різних країнах Європи. Горе війни, перетворити нічне жахіття на новий сон. Це була назва нашого проекту. Малювання можна використовувати для того, щоб опрацювати нічні жахи і кошмари внаслідок травматичного досвіду війни. І виявляється, що використання малювання може бути більш корисним, ніж письмова робота для лікування посттравматичного розладу. І, зокрема, оніричне малювання, яке ми використовували. Ми використовували саме цю техніку. Відлерко, Відлокер в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році писав, що малювання може бути аналогією сну, і тому їх, як і сни, можна аналізувати і запускати символічні процеси. Через малюнки проглядає підсвідомий зміст і емоційний стан. Проект «Горе війни», ну, от, якраз Ларисина мережа використовувала оніричне малювання. А курс вели психологи, які пропонували учасникам направлене, спрямоване фантазування. А от використання, от Тобто тут використовувалися такі предмети для фантазії: бути найміцнішим діамантом, найміцнішою твариною, намалювати лінію життя, намалювати ініціали свого імені, знайти чарівний глечик, дієве малювання і просвітницький твір мистецтва. Малювання лівою і правою рукою, оберіть колір для лівої і правої руки, такі поради давали психологи. Саме такі, як ти хочеш, тримай в руках олівці, сядь перед папером, закрий очі. Хай малюки, хай малюнки лівої і правої руки почнуть розмовляти один з одного. А, о, хай руки почуваються вільно, намагають, намалюй рамку будь-яким кольором, який тобі подобається, по, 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 будь-яким кольором, заповни простір ініціалами твого імені і іншими літерами. Коли літер достатньо, поєднай літери, починаючи із відкритих ліній. А є ще один приклад, це приклад діаманту. Після вправи керованої уяви, коли дитина розслабилася і відчувала себе в безпечному, зручному місці, їй пропонують намалювати зображення діаманта, уявити сього найміцнішого, але також це і найгарніша, і найяскравіший камінь. А потім їм пропонують знайти такі самі сили і яскравість у собі, а потім змалювати свій образ у формі діаманта.